Battle Brothers або Бойові братушки. Це гра, де ти керуєш отрядом професійних найманців, подорожуєш великим рандомно згенерованим під кожен забіг світом та виконуєш різні контракти в ньому. Б'єшся з людьми, нелюдьми, негативно живими людьми, якимись іншими потворами і з пекельним бажанням видалити цю гру нахуй після чергового промаху. Я сказав професійних? Ну уявіть, наскільки професійним і якісним наймитом може стати інвалід. Так я ще хочу нагадати, що ним керую я, тож у жодній професійності тут не може йти й мови. Одним чудовим сонячним ранком я смажив собі на сніданок свої улюблені зелені яйця. Якщо ви не знали, яйця отримують такий окрас, якщо куриця любить побалуватися з драбчиком. Якби ж вона любила хмурий, то яєць би не було. Справжній Whole Foods, висока завартість протеїн, THC, CBD, ну та неважливо. І ось я просто хотів додати приправочку. І здавалося б, шанс влучити 99,9%. А воно якимось чином виявляється у параші. Ось і в бойових братішках, якщо ти бачиш високий шанс на влучання, то тут неправильно просто в описі написали. А ось твої супротивники, якими б там синами фермерів вони не були, переріжуть увесь твій отряд. І це поразка. Гра закінчена. Я набрав 0 очок. А це було лише навчання. Да. Що ж, спроба була гарна, але не дуже вдала. Тому переходжу знову до екрану створення свого бойового гурту. На вибір дають декілька предісторій. В моєму випадку лише дві. Інші ж доступні лише мажорам, котрі здатні заплатити за доповнення. Я ж оберу класику і буду грати за трьох синів фермерів. Як корабель назовеш, так він і попливе. Тому назва мого безперечно великого гурту найманців буде Сперма. І ось такий бойовий стяг. Одразу видно, що моя група вже мітить на успіх. Я би тільки поправив одну маленьку деталь. Ідеально. Насправді був ще один варіант бойового стягу, котрий мені сподобався. І я думаю, ви вже розумієте чому, але такі справи ми, звісно, усі разом з вами засуджуємо. Думаю, вже нарешті час почати незабутню подорож. Бойові братушки, як і більшість інших hardcore інді параш, дуже любить активно юзати свою головну механіку, а саме викинути гравця у відкритий згенерований світ в одних підштанниках і м'яко натякнути, що дружочок-пірожочок, далі їбись як хочеш. А що, собственно, робити, непонятно. Ну, в цілому, так як ми найманці, то логічно, що треба знайти того, хто нас найме. Для цього відправлюсь у ближайше місто. Як я вже казав раніше, ігровий світ генерується рандомно під кожен забіг, тому ти ніколи не будеш знати, які споруди з'явились в конкретному місці, поки сам його не відвідаєш. Тобі може повести, як і мені, бо в мене тут і таверна, де можна нормально так накатити, і лучник з броником, в котрих продається більш-менш нормальний шмот, і храм, де святою силою бабок можна лікувати поранених бійців. Ну і ще універсальний ринок з припасами і ціла товпа придурків, котрих можна наняти. Але частіше міста виглядають як типове село Ширяєве.
Усього один ринок і 4 калеки для найму. Але зараз для мене найважливіше це що в мене тут цілих 3 дорогоцінних контракта на вибір. Саме виконуючи ці контракти, ми і будемо заробляти гривні. Складність контрактів поміщається ось таким черепком над самим контрактом. Особисто я взяв саме простий, де мене просять пойти по сліду злодіїв і повернути вкрадений предмет замовнику. Easy, братанчик, ща все буде. Я наняв собі в пачку ще одного лучника і на здачу якогось чела. Додатково ще взяв сетік більш-менш нормальної броні та щит з палицею. І зробив ось таку формацію. Настраювати своїх придурків поки що не бачу жодного сенсу. Вони всі все одно скоро здохнуть. Наздогнав бандитів, котрими виявилися звичайні челіки. Але навіть так вони заставили мене напрягти свої ізвилини, і хоч і не без втрат, але місію було виконано. Rest in peace, чел, ким би ти не був, бо я тебе вже забув. Також в грі є невеликий шанс, що твій персонаж переживе смертельне поранення, але на все життя залишиться калекою. Ось Конрад. Я думав, що він тупо здох, а він лише втратив одне око, а його моделька покрилася менструаціями. Це значить, що тепер на всю партію він буде бачити світ ось так. А якщо ще додати шолом забралом, то його кругозор сузиться до маленького очка. Через те, що в мене помер мужик, моя ідеальна формація була неповна. Потрібно було швидко доукомплектувати мій отряд. Але так, щоб мені це не влетіло в копієчку. Тому я просто найняв інваліда за 80 гривнів. До речі, кожна предісторія персонажа має вплив на геймплей. Розбишаки будуть часом пиздитися між собою, рибалка може порибачити, а ось інвалід, він починає драку вже з піднятим білим прапорцем і ось таким єбалом. Причину тряски в цілому зрозуміти можна, бо в нашій команді він виконує роль м'ясного щиту. І цю роль він виконує неперевершено. Подорожуючи відкритим світом, можна натрапити на випадкові події. Наприклад, я по завданню патрулював територію біля міста Єбола і знайшов пса, котрий прибився до гурту. Песика можна викликати, щоб він допомагав у битві. Я протестував потужність дога, натравивши його на іншого дога. Непогано так кусає. Тепер головне не злити його, як останній йолуп. Це було очікувано. Мій отряд все збільшувався і збільшувався. Після чергової події до мене захотів долучитись якийсь біженець. Ну що тут сказати? WELCOME TO SPERMA! Я дуже охотно додавав усіх, хто хотів до мене долучитися безкоштовно, бо ціни на деяких персонажів сильно кусаються. Скільки? 11 тисяч! І за таку ціну ми можемо купити якогось шиза паладіна.
Присягаю, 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 присягаю.
Чел, я вже зрозумів.
Присягаю! Присягаю! Присягаю!
Ой, та завалити свої їбала.
Присягаю!
Зрозуміло лише одне: нам потрібні гроші. Тому я почав неїстово фармити бабки, бо хотів наняти когось краще, ніж інваліда та біженця. Тому я фармив людей, гоблинів, орків, нацхерх То, бля, різноманітність противників реально вражає. Та що тут казати, якщо в черговому контракті мені довелося битися з QR-кодом на мій телеграм-канал. Там, до речі, мої нюци є. Також і вражає різноманітність завдань. Ось, наприклад, після прийняття чергового звичайного контракту на доставку вантажу, виявилося, що контракт незвичайний, і посилочка заспавнила скелетів, котрі оточили мій отряд. Так ще й знову смертельно поранили мого одноглазого мужика. Тепер в нього ще й травма мозку. І те, що він отримує штрафи до ініціативи та отримання досвіду, з легкістю компенсується тим, що тепер він дебіл, котрому нічого не страшно. Ідеальний персонаж, зроблю його головним. І таким чином я продовжував битися і накопичувати капітал. Навіть розширив свій отряд до 10 людей і купив для них більш-менш нормальне спорядження. Тому я навіть почав брати завдання на вбивство усіляких некромантів. А битва була не з легких, бо кожний вбитий опонент завдяки некроманту повставав з мертвих, але проти магічної сили піздюлей він не вистояв. Чергова легка перемога в мою скарбничку. Нарешті ми були готові вирушити у далекі землі, туди, де на нас чекало щось більше, ніж черговий контракт чи звичайна бійка. Загін Сперма прагнув не просто заробити грошей. Ми хотіли вирізбити свої імена на скрижалях цього світу. Нас вела жага слави, спрага пригод і жадоба таємниць, що ховаються за туманом. Попереду небезпека, позаду минуле, до якого ми не повернемось. А зараз момент, коли ти робиш крок у невідомість і сподіваєшся, що легенда того варта, які випробування чекають попереду, які таємниці та скарби оберігається земля. Сьогодні ми дізнаємось. Скелети їбать. Так, можливо, ви чекали якоїсь пафосної розв'язки цієї пригоди, якісь покрови та таємниці, які будуть зірвані. Але ні. Так, я просто наткнувся на групу звичайних скелетів. Трохи поганих тактичних рішень там, трохи промахів під 80% тут, і ось. Мої бійці падають один за одним, намагаючись відступити з цієї, здавалося б, найпростішої битви, яку я проходив вже мільйон разів. Але ітог такий. Лише двом найманцям вдалося вибратися з облоги і втекти. На мене ще й величезний змій напав. Шансів, як ви розумієте, вже не було. І ось він, ітог моїх пригод. Отряд Сперма буде забут за кілька років. Ну хоч ви не забувайте. І підпишіться, будь ласка, допоможіть здійснити мрію блогера на 1 квантільйон підписочок. Що ж, дякую за перегляд. Рекомендую подивитися ще інші відоси на цьому чудовому каналі. І якщо ти досидів до кінця, то ось тобі від мене сердечко.